26 та 31-річний мешканці Надвірнянщини продавали наркотики. Їх незаконну діяльність упродовж декількох місяців документували поліцейські.
Фігуранти розповсюджували на території району наркотичний засіб канабіс. Товар ділки реалізовували серед потенційних клієнтів. Обох наркоторговців оперативники затримали після чергової оборудки зі збутом заборонених речовин. Обох наркоторговців оперативники затримали після чергової оборудки зі збуту наркотичних речовин. При собі чоловіки мали зіп-пакети із канабісом та кошти, здобуті злочинним шляхом.
Під час обшуків у помешканнях затриманих поліцейські вилучили зіп-пакети з наркотичними засобами, засоби фасування, електронні ваги, банківські картки, грошові кошти та інші речові докази.
Все виявлене та вилучене направили на проведення експертного дослідження. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Підозрюваним може загрожувати до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Поліцейські наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків фігурантів, можливих спільників та придбання заборонених речовин. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».